Вау, який симпатичний ботан! Ти краще подивись, що він упустив. Яка штука химерна. Пів-пів. Ой-ой, обережно. Ого, що вийшло? Дай мені спробувати. Так, тут можна переключати на маленький, перевіримо. Упс. Що ти зробила? Ану-ка дай сюди. Ти не вмієш цим користуватись. Це ж мій збільшувач-зменшувач 3000. Так, я вигадав, оголошую вам челендж. Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, маленькою піцею не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись красти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив, розумник. Почнемо з першого шматочка. Вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт. Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально.
Це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла. Ну, нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарно швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть. Який маленький Прінглс. Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів.
No.
Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі!
Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово! Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот, зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик.
Okay.
Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта.
Піднімаю. Так, я змогла. Хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже.